В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Не з собачим щастям. Чотирилапі безхатченки обласного центру зимуватимуть просто неба. Притулки для собак прихистити бездомних не можуть.
У нас уже нету ні міста, ні умови їх утримання.
У Рівному призупинено виконання багатьох міських програм. Гроші на асфальтування доріг, ремонт дахів та співфінансування О С Б Б є, однак скористатися ними місто не може.
На вулиці двадцять четвертого серпня люди вирізали собі батареї, перероблювали на індивідуальне опалення, другий будинок. І ми їм обіцяли сто двадцять тисяч, я їх перерахував, підписав платежі, а вони не йдуть. Як це може бути?
Лови кажанів. Збірку новел під такою назвою презентували у Рівному. У ній письменник Петро Велесик згадав про власне дитинство.
Я вибрав таку назву, тому що тут є якийсь символ дитинства.
Вулиці та двори Рівного знову ризикують перетворитись на прихисток для сотень бездомних собак. Обидва притулки для чотирилапих, комунальний і приватний, припинили стерилізувати кудлатих безхатченків. Там пояснюють, на холоді післяопераційні шви не заживають, а теплих приміщень, де пацієнти могли почекати повного одужання після втручання скальпела, у них немає. А тому цю процедуру, кажуть, відновлять лише навесні. Окрім того, зараз заклади відмовляються брати на утримання чотирилапих. Наші журналісти нині побували у приватному притулку для собак «Надія» і з'ясували, чому.
Вот это наша Дина, Белочка, так, Кнопочка. Все наши собаки мають свои имена.
Усі це сто вісімдесят дорослих і два десятка цуценят. Така гвардія чотирилапих зараз на утриманні цієї жінки, директора приватного притулку Аліси Мамчур. Вона з власної ініціативи створила його ще дев'ять років тому. З того часу опікується кудлатими безхатченками, виходжує, годує, лікує та стерилізує.
В даний час ми зупинили, бо шви не заживають, дуже холодно. Мы будем этот, этот период, этот этап доканчивать уже на весне, когда будут погодные умови.
На собак тут витрачають сім тисяч гривень щомісяця. Це на їжу, дрова та оплату світла. Годує та утримує песиків, каже пані Аліса, здебільшого за власні гроші. Допомагають гривнею і небайдужі. Хоча останні частіше воліють піти на зустріч одягом, собачим кормом чи крупами. Міська влада від приватного притулку відвернулась. Допомогли цього року лише грошима на стерилізацію. Дві сотні чотирилапих – це межа, кажуть тут. Більше отримувати не подужають. А рівняни продовжують і приносити, і навіть підкидати все нових песиків.
Я дуже прошу всіх мешканців міста, щоб к нам не заносили щеночков и собак. Бо у нас уже нету ни міста, ни умови їх утримання, чтобы их, они не гибли на, на, на зиму на холоде.
Нині притулок готується зустріти холоди. Тут утеплюють будки, роблять навіси, заготовляють дрова та солому, а ще закупили каш та ліків. І хоча здебільшого до приходу зими уже готові, від додаткової допомоги рівнян не відмовляться.
Мы бы хотели, чтобы нам поправили забор, потому что он уже стоит восемь лет, то и забор может уже рухнуться. И теплые вещи, вот видите, вот мы вытаскивали, и миски. Ну, потрібно все, что необходимо для проживания э, жизни притулки.
Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Міська влада Рівного не може зняти гроші зі своїх рахунків. Відповідні операції не дозволяє казначейство. Через це в обласному центрі призупинили виконання багатьох програм. За словами міського голови Володимира Хомка, наразі не можна асфальтувати дороги, ремонтувати дахи та співфінансувати О С Б Б. Гроші, передбачені на це, є, однак скористатися ними не можна. Про це і не лише йшла мова під час засідання Рівненського міськвиконкому. З подробицями Юрій Шарманський.
Трохи більше дванадцяти мільйонів гривень власних коштів не може витратити міська влада Рівного на свої програми. Гроші на рахунках у казначействі є, але зняти їх не можна. Через це у місті найімовірніше не встигнуть виконати деякі роботи.
Очевидно, що ми не заасфальтуємо тих дворів, які хотіли. Очевидно, що я вже побоюсь розбирати дах. Ну, ну як це шкода, ви розумієте? І я не знаю, що людям казати. тридцять п'ять проєктів по підтримці О С Б Б заморожені практично. У нас на вулиці двадцять четвертого серпня люди вирізали собі батареї, перероблювали на індивідуальне опалення, другий будинок. І ми їм обіцяли сто двадцять тисяч, я їх перерахував, підписав платежі, а вони не йдуть. Як це може бути?
Подібна ситуація у багатьох містах, говорить Володимир Хомко. Тож він разом з колегами планує уже вдруге від імені Асоціації міст України звертатися до прем'єра та президента. Незважаючи на такі неприємності, Рівне продовжує виконувати бюджет. Так, за дев'ять місяців його вдалося перевиконати на три відсотки.
Перевиконання у нас по власних доходах практично відбулося за рахунок податок на, податку на доходи фізичних осіб, основна сума перевиконання, і плати за землю. Якщо порівнювати з минулим роком, власні доходи, відповідно, у нас збільшились за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року порівняно з дев'ятьма місяцями, дев'ятьма місяцями дві тисячі одинадцятого року на тридцять три і три десятих мільйона гривень або на тринадцять і сім десятих відсотка.
Обговорювали під час засідання міськвиконкому і питання заборгованості із виплати заробітної плати.
Заборгованість по заробітній платі у місті найменша порівняно з Тернополем, Хмельницьком, Луцьком, Вінницем, Житомиром. Ми маємо один мільйон сто дев'яносто п'ять, всі решта два, три, чотири, п'ять і шість мільйонів.
Погодили члени виконкому міську програму забезпечення житлом сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Нині таких у Рівному сто три. Щоб забезпечити їх житлом, потрібно майже двадцять сім мільйонів гривень. Для міського бюджету це нереально, а ось від державного уже є пропозиції.
Це перший раз прислали до нас запит, дайте пропозиції, порахуйте приблизно, скільки вам потрібно для того, щоб буде формуватися ця загальнодержавна програма. Перший раз в нас взагалі спитали з державного бюджету, ну, з Міністерства соцполітики, дайте пропозиції до розробки загальнодержавної програми.
Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Ртутна небезпека. На вулиці Чернишова у Рівному знаходиться такий собі майже непомітний вагончик на чотирьох колесах. Втім, має він статус особливо небезпечного об'єкту, адже пристосований для збору використаних ртутних ламп. Депутат Рівнеради, а водночас керівник фірми з вивозу сміття Святослав Євтушенко б'є на сполох. Каже, тисячі зібраних для утилізації ламп, що знаходяться там, можуть завдати неабияку шкоду місту. Власники вагончику з цим не згідні. Детальніше про це Іван Марчук.
У цьому вагончику, який стоїть мов на курячих лапках, нині зберігаються відпрацьовані лампочки, які містять ртуть. Усі необхідні документи фірма «Екохелп», що займається утилізацією, має. Втім, депутат Рівнеради Святослав Євтушенко переконаний, цей об'єкт таки становить небезпеку. За його словами, вагончик знаходиться за сорок метрів від найближчої хати, хоча мав би стояти вдвічі, а то й утричі далі.
Займатися цим потрібно. І ці лампочки, скажімо так, ртутні лампочки, їх необхідно вивозити і необхідно утилізувати. Але вирішити це питання можна дуже просто. Вивести оцей от об'єкт просто за межі населеного пункту. Тобто, наприклад, на території нашого сміттєпереробного заводу.
Директор «Екохелпу» Іван Ковальчук запевняє, хвилюватися не варто. Аби вагончик не лише на папері, але й у реальності мав статус особливо небезпечного об'єкту, одночасно лампочок там повинно бути не менше восьми тисяч, адже тоді у сумі вони дають кілограм ртуті. Нині ж їх там знаходиться у чотири рази менше, а тому потреби розташовувати його за сто метрів від інших будівель немає. Хоча над пропозицією пана Євтушенка обіцяє подумати, адже за межами міста можна буде накопичувати значно більше ламп.
Не виключена можливість, що ми домовимося і будемо орендувати земельну ділянку і розмістимо там склад.
Нині щомісяця на утилізацію «Екохелп» вивозить з Рівного в Донецьку область на ртутний завод майже вісім тисяч лампочок, а це і є той самий згаданий кілограм ртуті. Втім, більшість з них, як запевняє пан Ковальчук, знаходяться не у вагончику, а безпосередньо на підприємствах, звідки їх «Екохелп» і забирає. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Через кордон з копіями дозвільних документів у неділю вісімнадцятого листопада Державна митна служба України проводитиме реконструкцію серверних комплексів, що діють на прикордонних пунктах пропуску. У зв'язку із цим можливі тимчасові затримки під час митного оформлення вантажів. Зокрема, це торкнеться тих перевізників, які перетинатимуть кордон із вантажами харчових продуктів та сировини тваринного походження. Аби уникнути можливих черг, Рівненська митниця звертається до перевізників із проханням мати при перетині кордону завірені копії дозволів санепідемстанції, екологічної, фітосанітарної та ветеринарної служб.
Ця інформація ні в якому разі не буде стосуватися перетину митного кордону громадянами, які слідують у своїх особистих справах, а виключно вантажів, які підпадають під норми зазначеного державного контролю. Продукти харчування, можливо, які підпадають під види санітарно-епідеміологічної, ветеринарної, інших видів контролю, які переміщують через митний кордон України і підпадають під проведення попереднього документального контролю. Просто дозвільні документи, які наявні у суб'єктів ЗЕД в розпорядженні, тобто дозволи, просто зробити з них копію, відповідно, завірити у встановленому порядку і переміщувати разом з вантажем.
Слабозорим рівнянам, можливо, вже незабаром стане легше користуватися громадським транспортом. Для цього на прохання громадської організації «Генерація успішної дії» у столиці було розроблено спеціальний прилад. З його допомогою незрячі пасажири зможуть дізнатися про номер маршруту та напрямок руху. Поки що такий пристрій у Рівному один, і той на маршрутку ще не встановлений. Втім, люди, які мають вади зору, сподіваються, що влада долучиться до їх проблем і за бюджетні кошти вдасться придбати щонайменше десяток таких приладів.
Було теж представлено озвучка тролейбусів у Хмельницькому зовнішня, де говорилося також номер маршруту і кінцеві зупинки. Ну, воно там дуже дорого виходило, біля двох з половиною тисяч, бо це воно з джі пі есом. Ми подумали і вирішили, що можна його зробити набагато дешевше. Біля сімсот гривень воно буде виходити. По такій дешевій ціні це буде вперше в Україні.
Іван Вєтров, який очолював обласне управління освіти і науки протягом семи останніх років, написав заяву про звільнення за власним бажанням. Як повідомила прес-служба обласної адміністрації, пан Вєтров і надалі працюватиме у сфері освіти, втім, де саме, наразі невідомо. Прізвище його наступника теж поки що не називають. Це не перші кадрові зміни в обласних структурах. Минулого тижня помінялися кріслами головні лікарі обласної лікарні та діагностичного центру Володимир Кисіль і Володимир Лепеха. Ще раніше, наприкінці вересня, пішов на пенсію начальник головного управління агропромислового розвитку Олександр Слободянюк. Лови кажанів. Збірку з чотирьох десятків новел презентував у Рівному письменник Петро Велесик. У ній автор поділився з читачем спогадами з власного дитинства. Це видання для письменника є своєрідним проміжним фінішем, адже рівно двадцять років тому побачила світ його перша книга. З презентації повернулись журналісти дня.
Вільних місць на презентації майже не було. Організатори кажуть, що це не випадково, адже творчість Петра Велесика вже добре відома рівненському читачеві.
Я хочу сказати, що я співпрацюю давно вже з Петром Яковичем Мелесиком. Більше двох десятків написано спільних пісень. І більше я його знаю все-таки як поета, ніж прозаїка.
Нам випала честь якби побувати на даній презентації, і ми дуже раді ем, цьому.
На даний захід нас привела, так би мовити, цікавість. Ми хочемо ознайомитися більш детально з творчістю Петра Велесика.
У літературних колах Петро Велесик більш знаний як поет, чиї вірші часто лягають на музику рівненських композиторів. Лови кажанів глибше розкривають його як прозаїка.
Я вибрав таку назву тому, що тут є якийсь символ дитинства. Ці лови кажанів для того, щоб доторкнутися до таємниці і щоб виразити свою дитячу, знову ж таки скажу це слово, душу.
У збірку «Лови кажанів» увійшло сорок дві новели. Вони були написані у різні творчі періоди автора. Втім, усім цим роботам однаково притаманні несподівано гумористичні нотки.
Низка новел із гумористичним забарвленням. Дуже приємно те, що Петро Якович випробовує останнім часом, якраз відточує своє перо як прозаїка.
А ще новели й збірки добре підходять для виконання читцями-гумористами. В цьому всіх присутніх на презентації переконав заслужений артист України Олексій Заворотній.
Пробач, пробач, товариш міліціонере, якось вихопилося. Подібних запитань було ще з десяток.
Під час презентації Петро Велесик пообіцяв, що найближчим часом побачить світ ще одна його книга, присвячена його рідному селу Гута, що у Костопільському районі. Світлана Даниш, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Золотому матчу в чемпіонаті Рівненщини з футболу таки бути. У заключному турі претенденти на чемпіонство Рівненська Славія та Оржівський ОДЕК перемогли своїх суперників. Рівняни у Володимирці у важкій боротьбі здолали Енергію два один. Фрагменти цієї зустрічі на ваших екранах. Натомість оржівці у Здолбунові обіграли Волинь два нуль. Тепер на ОДЕК та Славію, які, нагадаємо, є чинними чемпіоном та віце-чемпіоном області, очікує додатковий поєдинок за золото. Відбудеться перший в історії рівненського футболу золотий матч у неділю вісімнадцятого листопада у Березному. Початок зустрічі о тринадцятій нуль нуль. Формальними господарями поєдинку будуть рівняни. Саме вони нададуть м'ячі для проведення гри. Натомість ОДЕК, як гість, матиме право обрати колір форми. Наразі це все. Вдалого продовження робочого тижня, гарного настрою та нехай вам щастить. До побачення.